Ісус Господь, ми приходимо, Боже, до Тебе в молитві і молимося, Господи, Тобі за те, щоб прийшов мир в нашій країні. Ми молимося, Господи, Тобі, Боже, щоб жоден план ворога він не був успішний. Молимося, Господи, Тобі, щоб були потужні зміни в нашій країні. Молимося, Господи, Тобі, Боже, за ту ситуацію, яка є в нашій країні, за територіальну ситуацію. І молимося, Господи, Тобі, Боже, щоб ворог тікав з нашої країни. Те, щоб, Господь Боже, червоних зон не було, а були зелені зони. Молимося, Господи, Тобі, Боже, щоб ми чули добрі новини. Ісус, ми потребуємо Тебе в нашій країні. Ми потребуємо, Боже, змін від Тебе. Ми потребуємо, Боже Господь, захисту від Тебе. Бо тільки Ти є наш Спаситель. Тільки Ти, Господь Боже, можеш розв'язати цю ситуацію. Ісус, нехай прийде Твоя сила, нехай прийде Твоя воля, Ісус. Ми молимося, Господи, Тобі щирим серцем і молимося, Господь Боже, за наших дітей, за наших захисників. Боже, можливо, ми чогось не бачимо, але Ти, Господь Боже, бачиш. І нехай прийде, Боже, Господь Боже, Твоя рука там, де страшно, там, де немає виходу, нехай прийде в цей вихід. Нехай відкриються, Боже, Господь Боже, всі двері, якщо це потрібно. Ісус, не дай, Господь Боже, нашому ворогові якісь кордони нові займати. Молимося, Господи, Тобі, Боже, щоб ворог був переможений. Ісус, ми молимося, Господи, Тобі за те, щоб наші діти не знали, що таке, як зараз ця ситуація. Ісус, молимося, Господи, Тобі за наших захисників, за наших, Господь Боже, чоловіків. І просимо, Господь Боже, захисти там, де вони є. Допоможи, Господь Боже, нашим захисникам. Молимося, Господи, Тобі, Боже, в ім'я Твоє. Захисти наше небо сьогодні вночі, в ім'я Твоє, Боже. Амінь.